Щасливі убогі духом, бо тих є Царство Небесне. Щасливі ті, що плачуть, бо вони втішаться. Щасливі тихі, бо вони опанують землю. Щасливі ті, що жадають правди, як їжі та пиття, бо вони задовольняться. Щасливі милостиві, бо вони помилувані будуть. Щасливі чисті серцем, бо вони Бога побачать. Щасливі ті, що згоду творять, бо вони синами Божими назовуть.
Вінниччина, Пониззя, Дольна Русь, Поділля. Так поетично називали ще з тринадцятого століття цей благодатний край. Тут селилися люди ще в добу палеоліту. Учені називали цей край коридором міграцій і воєн. І це ще до поневолення татарами, монголами, турками, литовцями, поляками. Неволя національна, неволя релігійна, католицтво, уніатство. Сьогодні лише стіни стародавніх фортець і храмів є свідками тих далеких, загадкових для нас епох.
Бушанський скельний храм, що знаходиться в Ямпільському районі, одна з унікальних історичних пам'яток України. Деякі дослідники вбачають в ньому храм язичників до християнських часів. Вирізблений на одній зі стін таємничий рельєф – олень, людина, що молиться, безлисте дерево і півень, має ритуальний характер. Як вважають вчені, ім'я Ісуса Христа увійшло в ці печери ще задовго до хрещення Київської Русі. У Могилів-Подільському районі біля села Лядово збереглися рештки скельного монастиря. Глибокі печери у високій скелі над Дністром здавна слугували людям як сховища і як храми. Цей монастир у одинадцятому столітті, за переказами, заснував проповідник християнства Антоній Печерський, подорожуючи з Афону до Києва. Автографи на камені, залишені прочанами різних століть, свідчать, що сюди сходилися на відпущення гріхів зі всього Поділля та Бесарабії. На жаль, від цих монастирських святинь залишились лише руїни. Так сталося, зокрема, з церквами Усікнення голови Іоанна Предтечі та Параскевії П'ятниці, що з'єднані між собою вівтарем. А крихітній церквиці Антонія Печерського поталанило. Її зберегли і відродили віруючі.
Колискою роду, прихистком старості називають селянську хату. На зорі християнства вона стала прообразом Подільської православної церкви.
Українська хата виявилася дуже зручною для потреб християнської літургії. Чому? А тому, що вона стара хата, тридільна. В плані вона має три долі, такі, як ми зараз з вами побачимо. Сіни, світлиця і комора. І от пристосування до літургії у нас виходить. Комора стає пресвітерієм, світлиця – це центральна нава і бабинець, бо раніше пускались в центральну частину церкви тільки ті, що прийняли християнство, і жінки, і ті, що готувалися до прийняття християнства, були тільки в притворі.
Вхід з півдня, тридільність плану, спільний для трьох просторів дах стали основними прикметами церкви хатнього походження. Згодом над навою, де молилися віруючі, з'явилася баня з маківкою і хрестом. Та для Поділля найбільш характерні три верхи дерев'яні церкви. В них кожен із трьох просторів увінчується банею. Покровська церква в селі Лозова Шаргородського району збудована невідомим майстром у тисяча сімсотому році. Це справді диво храм. Над трьома квадратними зрубами підняті двоярусні восьмибічники. Особливої чарівності надають будівлі невеликі маківки, увінчені орнаментованими кованими хрестами. У цьому ж районі є церква в селі Конатківці. Щоб досягнути відчуття злету, майстри збільшили довжину восьмибічників.
Церква Параскеви в селі Немія біля Могилів-Подільського. Яскравість фарб створює святковий образ храму. Дзвіниця правила і за фортечну вежу. Церква Святого Миколи у місті Вінниця. Збудована у вісімнадцятому столітті. Вона є блискучим зразком подільської народної архітектури. Подальший розвиток внутрішнього плану церкви у напрямку розширення нави та пресвітерії призвів до зовнішніх змін. З'явилися п'ятиверхи, дев'ятиверхи, а також хрестові церкви. Сьогодні у п'ятиверхої церкви Святого Михайла, що в селі Дашів Іллінецького району, день народження, а у її прихожан престольне свято – храм. В цей день найвіддаленіші родичі віруючих приїздять до своєї старенької церкви, збудованої ще у вісімнадцятому столітті.
Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами.
На жаль, таких церков збереглося дуже мало.
Провидяще, веря часами великие
Від триверхих вони відрізняються широкими внутрішніми просторами.
Твоя, Архангеле Божий, меко земнили плоть обложени, удивлением, радостью и благодарением ко Творцу всяческих исполняемся, зовуще со всеми небесными силами. Аллилуйя! Пресвятая Богородице, спаси нас!
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Святый архистратиже Божий Михаиле, моли Бога о нас.
Як стверджує релігія, церква не схожа ні на які інші людські організації, тому що вона заснована не людьми, а самим Богом. Церква продовжує справу Христа на землі, навчає істині, застерігає від гріха, зцілює душевні і тілесні недуги.
Є дуже забуте поняття церковне мистецтво. Що це мається на увазі? Це якраз і сполучення різних видів. Це будинок, храм, який е, будувався для молитви, для молитовного зібрання. Це і ікони, розписи в інтер'єрі церкви. Не живопис, а ікони. І це проходження самої літургії. І все це разом, воно й восприймається людиною як церковне мистецтво. сімдесят років храми не будувались, вони руйнувались. І зараз дуже важко архітекторам та і просто людям зрозуміти, як вона повинна виглядати церква на Поділлі.
Дерев'яні храми, як і люди, що жили тут, приймали на себе весь тягар історії. Після приєднання у тисяча сімсот дев'яносто третьому році Поділля до Росії, спорудження храмів у малоросійському, а точніше в українському стилі було заборонено. З дев'ятнадцятого століття три верхи дерев'яні церкви на Україні вже не будували. Окрім дерев'яних, на Поділлі зберіглося декілька унікальних триверхих кам'яних церков. Це Миколаївський собор вісімнадцятого століття, атонсько-візантійського стилю у місті Могилів-Подільську. Споруджений він як фортеця, що було дуже доречним на південному кордоні. Свято-Преображенська церква-фортеця в селі Поличинці Козятинського району, збудована у тисяча сімсот шістдесятому році на місці дерев'яного храму. Вона багато в чому повторює риси дерев'яної архітектури. Після її закриття з церкви зробили склад, а потім віддали на поталу всім вітрам.
Є на Поділлі древнє повір'я, що від тих батьків, які не дотримуються звичаїв, народжуються вовкулаки. Завжди понурі і завжди невдоволені вовкулаки в день святого Юрія перетворюються на вовків, а в день зимового Миколи знов набирають образу людини. Але в людській подобі вовкулаки звичаїв не шанують, ні з ким не вітаються, до церкви не ходять. Хто ж прокляв тебе, народе наш, твоїм власним повір'ям? Чим прогнівив ти Бога? Прости, владико, беззаконня дідів і прадідів, і наші власні. І якщо можеш, помилуй нас. Як не гірко, але тим храмам, які у свій час було перетворено на комори, клуби, музеї, пощастило. Вони хоч вціліли. Чого не скажеш про оцю колишню красуню, церкву Олександра Невського в селі Жадани Іллінецького району. Ще немає чверті віку, як її кинули на призволяще. Новим убити не відкупите. Цього ніхто ще не зумів. Храм перевернутий, без купола, такий, мов натовп без голів. Трагічна доля Троїцького монастиря в Браїлові. тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік. Монастир належить католицьким монахам ордену тринітаріїв. Стіни костьолу розписав відомий художник, монах Йосиф Прахтль. Та вже в тисяча вісімсот тридцять другому році костел стає православною церков'ю. А згодом і монастир переходить в православ'я.
А в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році його закрили. В стінах монастиря розмістилось професійно-технічне училище, а в храмі – склад. Зараз монастир піднімається з руїн. Відновлена чернеча обитель. Будемо сподіватися, що часи руйнації храмів минули. Сьогодні на Вінниччині всюди відбудовуються старі церкви та закладаються нові. Сучасний храм. Яким він зведеться у небо? Як російські православні церкви, п'ятиглавим, дев'ятиглавим? А чи ось таким, за українським народним стилем, що зводиться в селі Клембівці Ямпільського району? Храми Поділля, як люди, жили, вмирали, народжувались.
Царю Небесний, Утешителю, душа істини, благослови діяння наше на шляху повернення людської душі до храму. Народ український створив церкву, яка в своїх звичаях і досі поєднує ознаки древньоруської і християнської культур. Не можна уявити Різдва без куті, без колядок, без щедрівок. Боротьба з релігією позбавила нас багатьох неповторних колоритних народних свят, звичаїв, традицій. Зараз вони повертаються. Господи Боже, покажи нам дорогу до храму, від якого батьків, дідів наших і нас самих відлучали так мученицьки.
Сьогодні у нас в православній церкві велике свято, яке називається Богоявленням. За церковним уставом кожного року у цей день після святої літургії в наших храмах, молитовних будинках, а також в деяких місцях на озерах і річках за церковним уставом відбувається велике свячення води. Подібно до того, як тоді, коли Христос зійшов в Йордан, там освятилася вся вода, так і сьогодні, у наш час, коли під час святої молитви священнослужитель опускає свій хрест у воду, вона також освячується, їй є притаманна особлива благодатна Божа сила. Я би в цей день хотів би побажати нашому народові, щоб він такий же був сильний і чистий, як оця святая Іорданська вода, котрою ми нині освящали у цьому храмі. Я вітаю всіх вас із великим нашим святом Богоявлення і накликаю на всіх вас Боже благословення.
Не цураймося, роде, століттями з'єднані люди. Наше вчора під пилом лиш тільки здається мовчить. Не цураймося, роде, того, що було і що буде, не руйнуймо ні веж, ні людської душі височин.
Щасливі ви, коли вас ганьбитимуть та гнатимуть та ширитимуть про вас усяку лиху неправду та наклепи через мене.
Радійте і веселіться, бо велика нагорода буде вам.